Героїв Небесної Сотні згадує сьогодні Україна. Поминальні заходи відбулися на вулиці Інститутській та у КМДА. Біля академії СБУ у небо випустили жовто-блакитні кульки та відкрили ще один меморіал.
Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе і врешті герої не вмирають. Минув рік, а гасла Революції Гідності актуальні досі, як і пам'ять про тих, хто сміливо вийшов на Майдан, що сколихнув країну.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Андрій, учасник подій торішнього Майдану, входив до складу 9-ї сотні. Пригадує, рік тому з хлопцями із самооборони втримували барикади. Коли ж почалися сутички та стрілянина, здавалося, ніби на вулицях Києва розгорнулася повномасштабна війна.
Горів дом профсоюзів, і ми витягували людей, і живих, і мертвих. Це було досить таке складне для мене на той час потрясіння.
Утім, зі справжньою війною Андрій зіткнувся вже на Сході. Чоловік допомагає 25-му батальйону «Київська Русь», який дислокується у найгарячішій точці Дебальцеве. Зізнається, з одного боку Майдан став кроком до анексії Криму та неоголошеної війни на Донбасі, з іншого – підштовхнув до неминучих змін в країні.
Я не шкодую, тому що якщо подивитися наоборот, то ми відвоювали у Путіна 93% України. А те, що досталося йому, то вже на совісті тих дурнів, які там осталися.
Вшанувати Героїв Небесної Сотні активісти зранку зібралися біля алеї пам'яті, принесли квіти та свічки з лампадками. Священники Михайлівського собору відслужили панахиду за загиблими. У молитві духовенство поіменно згадало усіх жертв кривавих розстрілів.
Найгірше те, що продовжують гинути і вже не одна небесна сотня.
Я коли читав про перелік тих людей, то із них половина набагато молодших мене. Ви знаєте, коли діти гинуть, вони загинули за ідею, то нам треба тільки ту ідею нести.
Після традиційної хвилини мовчання пролунав неофіційний гімн Небесної Сотні та гімн України. Пізніше активісти запустили у небо більше сотні надувних кульок жовто-блакитного кольору із чорною стрічкою. На кожній написане ім'я та прізвище загиблого. Вшанували Героїв Небесної Сотні і в Академії СБУ. З ініціативи курсантів на її території облаштували меморіал. Відкривав пам'ятник голова Служби безпеки. Він пообіцяв, що вбивства, скоєні на Майдані, і усі злочини проти людяності буде розкрито.
Розслідуємо, повністю розсекретили всі матеріали, які стосувалися, в тому числі і підписи колишнього керівника СБУ, який незаконно запровадив антитерористичну операцію.
Арешти тих людей, які насамперед на керівних посадах в СБУ дозволяли таку роботу. І третій аспект – це ті три групи офіцерів і генералів ФСБ Росії.
Зоя рівно рік по тому у сутичках на Майдані втратила чоловіка. Герой Небесної Сотні Юрій Сидорчук отримав поранення снайперською кулею.
Коли почули інформацію по телебаченню, що почався розстріл мирних громадян на Майдані, то він, не задумуючись, за півгодини зібрався і поїхав на Майдан. І вже 18 числа ввечері з ним перервався зв'язок. І 19-го ми його тільки розшукали у нейрохірургії, в інституті нейрохірургії з кульовим пораненням головного мозку.
Досі знайти винного жінка не може. У всіх відомствах вона потерпає від бюрократичної тяганини. Вимагають документів та очевидців. Згадували героїв і біля КМДА. Близько сотні людей принесли портрети загиблих мітингувальників, квіти та лампадки. Адже саме тут за часів Майдану розташувався один зі штабів революції, який неодноразово намагалися штурмувати силовики. Священик провів панахиду за полеглими. Люди виголосили промови під патріотичну музику. Вікторія Сеник, Наталка Пругар, Андрій Засаднюк, Євген Кияшко та Олексій Ідрісов. ТVi.
Жоден із силовиків, які били активістів на Майдані, не покараний. Такий висновок правозахисників з Amnesty International. Протягом року вони пильно стежили за цією справою. Єдині, кого покарали, і то умовно, це двоє рядових, які роздягли козака Гаврилюка на Майдані і знущалися над ним. Решта покарання уникли.
Сумна відсутність прогресу у справі відновлення справедливості щодо всіх, хто був убитий, поранений або зазнав катувань, стала черговим свідченням глибоких вад української системи кримінального судочинства. Отже, без докорінної реформи органів, що відповідають за розслідування свавілля силовиків, правосуддя залишиться лише невиразною перспективою, а порочне коло безкарності, яке це свавілля породило, не розірветься.